Авдіївка – ракетний удар по місту. Росіяни поцілили по лікарні. Четверо людей загинули. А це наслідки обстрілу Курахового. Тут ворог з ураганів гатив по житлових кварталах. Є поранені. Пошкоджено 5 багатоповерхівок і 3 приватні будинки. Дві ракети запустили по Краматорську, зруйнували домівку, мешканці якої евакуювалися. Загалом на Донеччині за добу поранення отримали 7 цивільних. Це наслідки прямого влучання у будинок у Приморському на Запоріжжі. Житловий квартал обстріляли градами. 24-річний хлопець помер у лікарні. Шестеро людей отримали поранення, серед них семирічна дитина. Також окупанти вгатили по Оріхову, а запорізькі нацгвардійці збили ворожий безпілотник. Ним противник намагався атакувати місто. Окупанти вкотре обстріляли житлові квартали Харківщини. З артилерії, мінометів та авіації гатили по Куп'янському та Чугуївському районах. Внаслідок обстрілу загинуло двоє цивільних людей – 59-річна жінка та 65-річний чоловік. Пошкоджені приватні будинки та домоволодіння. 86 разів гатили по Херсонщині, 381 снаряд випустили з важкої артилерії, танків, безпілотників та авіації. Під час однієї з атак смертельне поранення отримав 64-річний чоловік. В той момент він знаходився на власному городі. О 4-й ранку окупанти запустили дрон «Камікадзе». Під удар потрапив один з освітніх закладів. Через російську агресію в області шестеро людей загинули, ще троє дістали поранення.
Щодня російська армія від 50 до 100 разів обстрілює звільнені населені пункти Херсонщини. Тактика також не змінна, вони гатять по цивільній інфраструктурі та мирних людях.
Хлібина врятувала життя воїну. Ворожа куля продірявила машину, рюкзак і застрягла у буханці. Це історія бійця з Бахмута. На цьому напрямку українські воїни продовжують просуватися вперед. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За добу захисники знищили майже 600 окупантів.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також нашими захисниками збито два ворожих розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10» та знищено БПЛА «Суперкем».
Ракетна небезпека залишається по всій території України. Зараз в Чорному морі знаходяться 12 ракетоносіїв. Також майже щоденно окупанти намагаються атакувати безпілотниками.
Дуже багато здіймає в небо вздовж лінії фронту, вздовж територіального моря України безпілотників, намагається зібрати максимальну інформацію і паралельно використовує ударні безпілотники типу «Ланцет».
Українські пілоти влітку розпочнуть підготовку на бойових літаках західного зразка. Про це пишуть на сайті британського уряду. Сполучене Королівство розробить навчальну програму для наших пілотів. В планах створити нові українські військово-повітряні сили на літаках F-16 за стандартами НАТО. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.